П'ятеро друзів вирушили в похід у Карпати. Ілля, як найстарший, був за кермом. Проводив технічний огляд перед поїздкою, мив і комплектував авто. Тарас з Мартою і Саша з Лізою збирали рюкзаки. Вони планували провести тиждень у наметах, знімати відео для YouTube і насолоджуватись дикою природою. Зібравши важкі рюкзаки, набиті їжею, водою, одягом, всякими дрібничками і куди важливими карематами, спальниками і палатками, вони вирушили у дорогу. Шлях з Чернівців у маленьке карпатське село Яблуневе, звідки й мав розпочатися їх маршрут, був довгим. Прибувши на місце, друзі зраділи. Вони були дуже здивовані і приголомшливі тутешньою красою гір. Недовго думаючи, зробивши декілька фото, друзі вирушили у похід. Усе проходило на диво добре. Гарна сонячна погода, красиві пейзажі і ще красивіше фото на телефоні. На третій день подорожі раптово стався шторм. Грім розривав небо, дерева тріщали від вітру, і хлопці вирішили шукати укриття. Несподівано крізь дощ і туман вони побачили його. Старий дерев'яний будинок серед смерек. Без стежки, без логіки, просто в лісі. Він виглядав так, ніби його не чіпали роками. Потріскані вікна, двері наперекіс, мох на даху. Вони не мали вибору і увійшли. Всередині було сухо, хоч і моторошно. Старовинні меблі, дзеркала, дитячі іграшки, ікони, рушники, ліжка і камін, поруч з яким на підлозі лежав оберемок свіжих і сухих дров. Вони вирішили залишитись на ніч. Розпалили вогонь, приготували вечерю, сміючись, розказали декілька історій з життя. В теплі від каміну, з дахом над головою і дружній атмосфері вони й не замітили, як заснули під заспокійливі звуки дощу. О першій ночі Ілля проснувся від звуку впавшого дерева. Вімкнувши ліхтар, він пройшов повз камін, у який попутньо підкинув дров. Він побачив, що ліжко, на якому спав Саша, пусте. Його речі були, але він сам ні. Хлопець подумав, що друг пішов у туалет, але як? В таку зливу? І тут він згадав про звук впавшого дерева. Боючись, що з Сашком щось сталося, він збудив всіх інших. Всі подумали, що він вийшов у туалет і заблукав. Пішли шукати, але пошуки не дали ніякого результату. Вернувшись в дім, вони вирішили, що пошукають його під ранок, коли шторм стихне і буде світло. Хоч і з тривогою, але усі знову заснули. О третій ночі зникла Ліза. Ні звуків, ні слідів не було, тільки ледь прочинені двері кімнати й подряпини на підлозі, які вели під шафу. Але нікого під нею не було.
Вранці, коли всі проснулися і зрозуміли, що дівчини немає, Ілля запропонував тікати. Але двері не відчинялися. Вікна виявилися фальшивими. За ними лише чорна пустота, ні лісу, нічого. У кімнаті з дзеркалом Тарас побачив у відображенні себе, але старого, з порожніми чорними очима. А за ним щось рухалося. Тінь із довгими руками. Він кричав, розбив дзеркало, але було пізно. Залишилась Марта й Ілля. Вони намагались триматися разом, але будинок жив, стіни дихали, підлога стогнала, речі змінювали місце. Вони почали втрачати відчуття часу, простору, реальності. Почувши крик Лізи, Ілля героїчно побіг в кімнату рятувати її. Але дівчини там не було. Натомість він побачив чорну тінь, завмер, не міг поворухнутися. І вже через секунду Марта побачила, як Іллю якась невідома чорна потвора затягує під шафу, залишивши на підлозі декілька подряпин. Марта, яка залишилась сама, сіла в кутку кімнати, закривши голову руками, вона почала плакати. Почувши мертву тишину, вона підняла голову, в надії, що все закінчилося. Але те, що вона побачила, в кутку кімнати стояло щось з порожнім лицем. Потвора шепотіла її ім'я голосами друзів. І через мить дівчина втратила свідомість. Її тіло знайшли туристи через тиждень. Воно лежало під деревом, обгорнуте старим дитячим покривалом. Іллю, Тараса, Лізу і Сашу більше ніколи не бачили. Будинок знову зник, ніби його і не було.